Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, моїх земляків. Сьогодні у нас неділя, 18 червня. Тут буквально 2 дні залишилось до кінця другої декади. Так, показую вам час. Ну що, подивимося, що у нас буде, які у нас будуть ці дні. Беремо, я беру включно до середи. Включно з середою, тобто 18, тобто 19 завтра, 20 і 21 включно з середою. Дивимося на 3 доби. Подивимося, як воно буде. Ну, ці дні ми дивилися, більш-менш нормально все воно програлося. Давайте я роздивлюся на місто, які у нас будуть в місті енергії працювати, як себе будуть відчувати містяни, люди, влада, фінанси, соціалка, політика та військовий стан наш, який буде. Так, енергії. Ну, бачите, все ж таки ми захист іде. Захист іде, правда та по жезлі, по двійки жезлів будемо ретельно над чимось працювати. Люди, так, ось такі енергії будуть. Енергії праці, енергії сімка чаш – це правда, аргументи, факти, як кажуть, і захист, тривога і захист. Ну, в принципі, співпадають ці енергії у нас з вами. Ось вони будуть головні на ці 3 доби. Так що, ну, непогано, в принципі, непогано. Бачите, оця карта, звісно, вона нас не покидає. Двійка, трійка, жезлові і чаша посередині. Дуже ми зараз реагуємо на процеси, які робляться суспільстві, у владі. Тому, да, вже не повернемось ми до того, як ми жили тоді. Хоча люди привикли мовчати і бути сірою масою, всі чекають, коли хтось щось зробить. Кожен должен робити на своєму місці, реагувати, робити зауваження, вбирати, підбирати. Я не знаю, хто щось, кожен на своєму місці. Дивитися, як хтось, ізвініть, кричить, сере, бухає, ругається і все таке інше, ну це вже, знаєте, це ви показуєте, що вам по барабану. Так, ну що, дивимося люди, як себе будуть відчувати. О, бачите, як себе люди відчувають. Ось так себе люди відчувають. Люди себе відчувають в такому становищі, знаєте, неприємна, дуже неприємна карта. Вона проявляється дуже в тому, ось з той, що поряд карта. З той, що поряд карта, трійка монет, копилка, фінанси, збереження. Тобто з першою картою йде друга, яка тягне от, да, за собою. Так, люди, звісно, все роблять. Багато людей все робить заради грошей. Ну і п'янки, гулянки, п'янки, гулянки. Ну, ось воно таке. А яке у нас свято тут наближається? Що у нас на цій неділі буде? В червні у нас є якесь, 24-го, по-моєму, да? Яке свято. Ось, скоріш до нього буде підготовка. Підготовка до свята. І наприкінці неділі оце, мабуть, воно і буде. Але це ж 3 дні. Тобто вже люди навіть не розлічають, де вихідні, де не вихідні, вони будуть ось гуляти і бухати. Це підготовка до праздника. До речі, падає дьявол. Це дуже опасно, що вони хочуть нам показати цим. Мечі, дуель, боротьба. Значить, дивіться, значить, буде якась історія тут у нас. Дуже неприємна. Ми будемо, скоріш всього, відбивати атаки, чи ракетні, чи дронів. Будемо відбивати. Дев'ятка мечів. І дьявол. Бачите? Тобто підготовка міста буде йти до цього, ну, це ж в Україні цей праздник. І ось, бачите, воно буде відгукуватися тут нам. Але, бачите, я ж дивлюсь на 3 дні. Але ці 3 дні, ось вони будуть все ж таки отакі опасні, дуже опасні. Хоча я дивилася на людей, але воно вже проявилося. Так, влада.
Я так розумію, що люди є зрадники, тому воно на людей і проявилося. Будуть здавати якісь наші об'єкти. Робити все для того. Так, влада. Ну, ось вона влада. Влада щось нове придумала. А нове це придумано, іменно пов'язано з грошима, хоча тут вони успішно що роблять? Ану, покажіть нам. Давайте ми розширимо трошки, що вони з успіхом роблять. Ну, непогано, непогано. Так, вони тримають і владу, і силу, і зберігають, але зберігають вони нове, щось, гроші якісь. Це тут їх якісь нові задумки йдуть. Чи то на користь людям ці задумки? Ну, в принципі, да. Непогано. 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 Точно не в мінус нам. Добре. Хоча, знаєте, в мене таке відчуття, що вони опять викинуть кучу грошей, дофіга, непонятно на що. Ну, подивимось. Під шумок спишуть якусь суму денег. Зараз ми подивимося на соціальні якісь потреби, чи спишуть багато грошей влада на ці 3 дні. Або запланують списання. Запланують списання. Це ж готуватися буде до праздника. От зараз ми подивимось, чи спишуть вони багато грошей під це. Так крадуть. А ну давайте спитаємо. Ну, скоріш всього, що да. Скоріш всього, що да. Але ж ми то узнаємо. Дві двійки, ось. Ми це узнаємо. Ми це узнаємо, що вони зроблять. Ну, що сказати, дураки. Так, поїхали далі. Давайте подивимося соціальні виплати, соціальні моменти на ці 3 доби. Як вони будуть працювати в Запоріжжі, яка буде, що там, картинка. Ну, понятно. Тут з цим дуже слабенько буде. Ну, будуть жалкувати, будуть жалкувати. Їм, до речі, постійно жалко щось давати людям. Ну, краще ж собі в карман покласти. Ось вона влада. Вони щось себе строять там таке, вони такі прям добрі, толерантні, але соціалка, ось вона. Ось вона. Це не буде хорошо, луна ніколи не показувала щось хороше. Від дня. Вони хочуть щось зробити до того свята, щось додати, але жалко. Їм жалко ті грошей. Це сімейне, на сім'ю треба щось давати. Ну, бачите, ось.
Да, будуть красти гроші. Ну, тюрма випала. Тобто вони потім будуть за це відповідати. Але цього це треба ще дождатися. Але люди ось будуть втрачати. Ось так. Все, що виділилося сім'ям, ну, велика частина, вони вкрадуть. Так, дивимося далі. Ну, фінанси це дуже... Давайте подивимось фінанси для влади, що вони будуть мати на ці 3 доби. Влада Запоріжжя. Так, ну, будуть, бачите, красти у людей. З соціальних виплат будуть красти, оце, що на праздники дадуть, вони будуть красти. Бачите, трійка мечова, це гіркота, це, ну, це таке. Ось вони будуть з людей тягнути. Успішно будуть красти ось, і будуть все собі на карман брати. Надоїло вже страшно це. Так надоїло. Так. Давайте глянемо політичне, що воно, як воно буде. Політичне життя на ці 3 доби. Ну, тут тільки мрії. Мрії, мрії, ось початок чогось буде йти. Тобто зараз не дуже це все політичне, воно тут працює, бо війна і так, жорстко тримається влада, вони це все тримають в своїх руках. Вони не віддадуть цю владу нікому. Вони мають свої тут ресурси, тому вони нікому це не віддадуть. Хоча це туз, початок енергії, ну це щось таке буде зароджуватися, але це так. Поки що так, тільки у мріях. Ну, таке щось легеньке. І може навіть від цієї ж влади, знаєте, тобто ось як технічні кандидати, так ото і тут. Так, ясно. Давайте подивимося військова, яка буде у нас тут картинка на ці 3 доби. От вискочила карта. Почуття. Непогано буде, але, бачите, тренувати нас з вами будуть. Будуть сирени, і ночні, і днівні, тобто вони будуть постійно. По імператриці ми будемо все своє мати, будемо відбивати по всаднику мечовому, все це буде робити наші хлопці, наші ППО. Але ось ця історія буде нас, ну, будуть нас з вами, бачите, вони вже нас привчили до того, так що ось воно буде надалі продовжуватися, така історія. Я не бачу, щоб тут було щось страшне.
Да, помірно буде. Помірно буде і більш буде даже по тузу кубків, нічого такого страшного не предвіщає на ці 3 доби. Так що, може, даже я не буду дивитися по районам, а подивлюся, як раніше, щоб не витрачати час. Ну, подивимось, як воно піде. Так, все, в принципі, я подивилася. Давайте я розвиток подій зроблю. Ну, прекрасно, прекрасно. Отлічні карти. По імператору буде порядок і закон. По тузу є шанс по землі все мати то, що ми і на сьогодні маємо. По тузу жезлів те ж саме, життєва енергія, все це початок, все це йде, це початок неділі. Заощаджування грошей буде. І, в принципі, буде також, будуть якісь новини йти у нас по пажу жезлів. Ну і потрошку буде виконуватися робота, яка, в принципі, по ходу йде в місті, вона і буде вестися. Нічого сверхъестественного тут не буде за ці 3 доби. Дуже хорошо. Так, ну, в принципі, от дивіться, ми розкидали на ці 3 доби такий розкладик. Він такий більш розширений, ви подивилися. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть якісь питання, але цікаві питання. Тоді я роздивлюся їх. Ну і все. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.